Всім привіт! Починаю нове відео і одразу хочу подякувати всім за підтримку і поради під попереднім відео стосовно е, нашого <laughs> запрошення в дитячий садок. От, всім дуже дякую. Е, я вже заспокоїлась, <laughs> видихнула, як мені порадили. Аня, заспокойтеся, видихніть, думаю, це точно. Ви дуже точно прочитали мій стан в ту секунду. Мені реально треба було заспокоїтись і видихнути. Е, просто, знаєте, на мене трохи тиснуло м, таке, що мені всі е, казали: ти дуже пізно подала заявку, треба було, як тільки Ігнат народився, вже подавати заявку в садочок, бо в державний садочок неможливо влаштуватись, там нема місць, ніхто нікого не бере, тільки по блату і все таке інше. І на мене, на мене це дуже сильно, ну, от, тисне. І тут, коли мені приходить заявка, а я ще не хочу віддавати дитину, тобто я повинна відмовитись і якби, ну, пропустити, упустити свій шанс, да, туди піти. І оце, я зрозуміла, на мене якби тисне. От саме це мені, мені зіпсувало весь настрій. От, але я зрозуміла, що якось воно буде, знайдеться наше місце, нас дочекається. Бо е, я не хочу, щоб Ігнат зараз йшов в садочок, але взагалі-то я хочу, щоб моя дитина ходила в садок. Е, я е, трохи, я не дуже, е, якби, саме для моєї дитини е, така рання соціалізація, мені здається, не дуже вдала ідея, але всі діти, всі дітки різні. От, то я е, кажу тільки от про свою дитину, що я вирішила так, поки ми не навчимося їсти самостійно ложкою, а зараз він це не вміє і не робить, або не хоче, або не вміє, я не знаю, не робить, е, то, то точно ні про який садок мова не йде. Ну і в ідеалі було б ще горщику, до горщика привчитись. Ну це, ну, якби це програма мінімум. <laughs> Ну хоча б їсти і вдягатись самостійно. Бо я розумію, що вихователяк всього там одна або дві, а дітей багато. І ніхто не буде моїй дитині жопу підтирати, вибачте, постійно. По всім питанням. Тому отак. Тому все, заспокоїлась. А, і правильно ви мені сказали, треба все-таки реально піти в садочок, який біля нас, ну, відносно біля нас, і спитати, якщо вони приймають з будь-якого місяця, ну, то це було б класно. Ну, і взагалі, як там в них обстоять справи з місцями, от, і зі всім таким. В мене ще яка історія, що я прям не так сильно поспішаю його віддавати в садочок, бо мені не треба виходити на роботу. О, так як я звільнилась ще до вагіт... до того, як знала, що я завагітніла, от, і якби, тобто я не зовсім в декретній відпустці, я просто <laughs> у відпустці. От, тому Якби мені треба було виходити на роботу, я би поспішала, мене б там хтось підганяв трошечки, да, мене б чекало моє місце, я би, мабуть, тоді поспішала б більше. От, а так виходить, що нема куди поспішати. <laughs> Коротше, поки що історію з садочком я е, ставлю на паузу, все дізнаюсь, ну, потім розкажу, як там у нас обстоять справи. Але всім ще раз дуже дякую. Ще раз вітаю всіх з початком весни. Для мене перше березня – це не тільки початок весни, а ще і день народження у мого чоловіка. <laughs> Коротше, подвійне свято. Тому я готую вечерю. От, поки Ігнат спить, треба м- таке основне поробити, щоб потім просто вже накрити на стіл. В мене дуже е, таке простеньке меню. Е, я замаринувала вчора курочку, як завжди, зроблю картопельку пюрешку, е, салат зроблю з помідорчиків, огірків і окремо з редисочки огірків і сметанки. Вже такі, щоб весняні були салати. Майонезні салати в нас ніхто не їсть, тому навіть не буду їх робити. От. І млинці. Млинці – це буде така родзиночка на моєму святковому столі. Як бачите, в мене тут вже майже все готово для того, щоб почати. Млинці я посмажила ще вчора. Це дуже добре я придумала, тому що сьогодні б на це не було часу. Одна партія буде в мене з червоною рибою і з цим сиром. Крем-сир, трошечки сюди ще сметанки, кропу і, і все. Да, намажу рибка і заверну. Так, а, а друга партія буде з грибами, бо е, дідусь в нас не їсть червону рибу, то йому буде з грибами. Я їх вчора також посмажила і перебила на блендер, ну, щоб було зручніше м, намазати. І також помажу цим крем-сиром. І знаєте, що ще придумала? Порилась у себе в телефоні, знайшла прикольне оформлення бутербродів. Хочу зробити, покажу вам. Це реально гарно виглядає. Багет купила, шпроти. Якусь треба туди теж якийсь плавлений сирочок, ну отакий взяла маленький. От, і помідорчик ще треба дістати. І будуть прикольні бутербродики. От, але спочатку почну з млинців, бо це довше. Мені, як завжди, ще треба трошки попрацювати над оформленням. Не так все в мене виходить, як я собі це бачу, але смак від того не зміниться. Тому блінчики з грибами і рибкою готові. І переходжу до бутербродів. Отже, перший крок: беремо свіжий смачнючий багет, який супер м'який, і робимо з нього сухарики. Ой, це смішно якось звучить. Е, так, загалом треба ці шматочки просто з двох сторон трошечки підсушити.
Трошки. Всередині вони будуть м'які. А далі намастимо все плавленим сиром, покладемо шпроти, половинки помідорчиків, прикрасимо все це кропом, і наші бутерброди мухомори готові. Покажу вам трошки ближче. Дивіться, які мухоморчики вийшли. Ну, дуже оригінально, мені здається. І знаєте, щоб зробити такі бутерброди, то не треба чекати свято, можна просто зробити їх на вихідні. Ось такі грибочки будуть всіх дивувати увечері. Поки готувала, то і поїла, <laughs> як завжди. Буду зараз чистити картоплю і вже буду чекати, поки прокинеться Ігнат, і разом з ним мити помідори, редиску, огірочки. Він це все любить, робити салат – це його улюблена справа, то не можу лишити дитину такого задоволення. Так, ну що, виходить?
Да.
Добре. Мий і на рушничок мені складає все, добре? Ігнат тільки прокинувся одразу за роботу. Одразу мамі допомагати, да? Все, миємо редисочку, робимо салатик і вже чекаємо бабусю з дідусем в гості. Дідусь, може, привезе сюрприз?
Да.
А який ти хочеш сюрприз?
Вунга.
Гонку. <laughs> Ігнат завжди хоче гонку. Все, продовжуємо готувати. Вже треба ставити м'ясо, бо йому довго робитись, картоплю і все таке. Все, будемо відпочивати, вечеряти, спілкуватись, е- вітати чоловіка. Він не любить. Він мені сьогодні сказав, що він не любить привітання. Я кажу, вітаю тебе з цим. <laughs> Так, і з вами, мабуть, зустрінемось вже завтра. У нас вже наступний день. Ми сходили, провели бабусю з дідусем додому. Зайшли в торговий центр. Я казала вам, що в нас там в торговому центрі в нашому на ці вихідні виставка квітів. Да, поставили там такі гарні фотозони. От, так, якщо піти з подружкою, гарно вдягнутись, то можна зробити собі класну фотосесію. Ой, і е, там поставили так багато крокусів, тюльпанів, і цими крокусами або цими гіацинтами, ну, чимось таким там пахне. Прям весь е, цей хол головний уставлений квітами і все пахне. І знаєте, так я на це подивилась, і мені прям запахло весною. От, е, але, але Ігнат сьогодні дуже рано встав, і він такий капризний. А мені, знаєте, так хотілося, щоб він з бабусею, дідусем нормально погрався, там побігав, а він не хотів бігати. Коротше, <laughs> нічого не хотів, капризував, дідусь почав нервувати, що це, може, через них він такий. Я кажу, да ні, він просто не виспався. Е, в ітогі трошки там прогулялась, не змогла навіть нічого зняти, то що Ігнат хотів сидіти в мене на руках. А, і тому кажу, все, ладно, давайте, бувайте, їдьте додому. Ми пішли. Знаєте, в мене якась така Я помітила е, таку закономірність, що я коли сама і Ігнат плаче, то мені якось нормально вообще. Я не нервую, мені якось спокійно, вообще, ну плаче, заспокою, не плаче, ну таке. А коли я з кимось і Ігнат плаче, ну от як з батьками, то я починаю нервувати, бо мені здається, що мені треба його швидше заспокоїти, е, що може... Я от я відчуваю, як вони нервують трошечки, ну вони типу як хвилюються, вони не нервують, а хвилюються за нього. І це мені трохи передається, і це вся така якась суєта, вона мені не подобається. То я, звісно, люблю, коли Ігнат в гарному настрої <laughs> з ними. А потім хотіли поїхати, піти на вулиці покататись на цих машинках, цих пластикових з Ігнатом, але там сьогодні так сиро, що ні, не хочу. <laughs> Навіть, навіть гарячий чай мене не врятує, тому все. Будемо, мабуть, гратись вдома і раніше сьогодні ляжемо спати на денний сон, бо цю капризулю треба якось заспокоювати. Зайшли в аптеку, знов купили льодяники наші улюблені, ми там вже в них оптові покупці, і спокійно повернулись додому. Да, сину?
Мама, мама, бука, бам.
Що? Що? На...
Я не, я не можу, а бука бам, бам, бам. Я не можу, а бука, бука не можу, бам, бам, бам.
А він не може, не може стрибати на подушки. Зараз ми все зробимо. А в мене тут, в принципі, на підвіконні у самій виставка квітів. Просто подивіться, як розпустилась моя фіалка, яка вона гарнюча, е, така дуже красива. І ще одна гілочка залишилась, і буде прям от повністю букет. Така красива. Е, свекруха каже, що вона, здається, такою не була, що вона була вся рожева. Може, якось щось переросла. Бо вона два роки не цвіла і тут заквітла. А, ось ще будуть квіточки. Боже, яка гарнюща. Ну просто, треба її полити. Я, до речі, вчора чоловіку подарувала оцю шоколадку у вигляді апельсина. Я її у багатьох бачила, на Новий рік її там всі один одному дарували. От, а я якось пропустила. А так хотілося спробувати, то приурочила до дня народження. Ось вона тут такими дольками розпадається. І в, не-, в цьому апельсинчику, до речі, сто п'ятдесят грамчиків. Тобто він такий важкенький. Бачите, і такими штучками. Пробували таке. Дуже смачне, з ароматом апельсина, і сам шоколад смачний, молочний. Все, зараз буду каву пити, пригощатись. Я на днях дов'язала собі шапку, цю коричневу, одягнула її і розстроїлась. Зовсім це не моє. Я в ній якась яйцеголова, і колір <laughs> якийсь мені не личить, і взагалі вона якась, ну, взагалі. Е, мені так подобався оцей візеруночок такий тут соти, але от бачите, як буває, Коли це дивишся на комусь іншому, мені це подобається. На собі вийшло Б. Свекрухи дала поміряти, вона теж ні, не її фасончик. От, тому трошки е, цей, не попала. Коротше, трошки я з цією шапочкою не попала. А, ну, нічого. Я, у мене, в мене, знаєте, в мене, в принципі, немає ще жодної речі, яку я зв'язала з першого разу. Ну, в кращому випадку з другого, а так зі сто першого. Ну, це я називаю досвід. Хоча отак, якщо дивишся на цю шапочку, ну вона бомбезна. Але от якось не склалось в нас з нею. А так гарно. І я зв'язала її так акуратненько, ну ні. Так, і я дов'язую вже майже дов'язала шапочку для свекрухи, бо вже скоро, блін, плюс п'ятнадцять, а я ще шапки в'яжу. Ой, мені все так подобається, в ній колір все, але вона її щось так приміряла, і мені здається, що цей колір молочний, це не її колір. От м- якось, не знаю, я поки їй нічого не сказала. От, ну подивимося вже, коли дов'яжу до кінця, вже все зішью, вона поміряє. Подивлюсь, якщо ні, може я її залишу собі, а їй виберемо, наприклад, якийсь інший відтінок і перероблю, перев'яжу, бо, ну, щось, не знаю, щось, щось не то. От, а собі вже хочу починати в'язати цю, з цих ниточок персикових. Дуже класний колір, камера його якось з'їдає, він так трохи м- яскравіший. Хочу зв'язати таку саму пов'язочку, як оця сіра моя, тільки ось така буде, такого кольору. От. І, мабуть, так само цими бусинками прикрашу. А може чимось, ну, як, якось, якимись прикрасами хочу ще її прикрасити. Ну, і загалом вже треба е, поспішати, е, в'язати вже ці пов'язочки, бо вже наче погода нас радує, буде плюс п'ятнадцять. Е, в мене сьогодні на вулиці там один чоловік каже, там, як пройти в аптеку. Я поки йому розказувала, він каже, коли вже та весна? Бо таке відчуття, що до сих пір лютий. Я кажу, так вже ж весна. Та де там така погода? Але я подивилась по прогнозу, то вже там плюс чотирнадцять. Очікується на восьме березня. Для нас, жінок, буде класна погода, як на замовлення. І буду переходити до в'язання панам. <laughs> Будемо готуватись до літа. З шапками вже зав'язую на цей сезон, все. Буду в'язати панамки. І ще в мене ідея фікс була зв'язати собі таку е, джемпер-павутинку. Ну, я, походу, не встигну в цьому році, це буде на наступну зиму. А зараз хочу, знаєте, що подивитись, якщо вийде, я хочу собі таку тоненьку туніку на пляж ходити. Мене, правда, ще ніхто не кликав на пляж, і навряд чи ми прям поїдемо на море. Але, знаєте, всяке може бути. А раптом, життя таке непередбачуване, раптом все буде добре. І І ми в цьому році поїдемо на море. От було б класно. Тільки всією сім'єю. Отак мені хочеться. Да, всі разом я хочу. Це, знаєте, треба бути дуже обережними в своїх бажаннях, коли їх формулюєш, тому що так можна поїхати і... Е... Коротше, я хочу всією сім'єю. На море всією сім'єю. Отак. А ще я зрозуміла, що треба думати подарунок е, на восьме березня свекрусі, бо я е, в тому році щось знала, що їй дарувати, а в цьому взагалі ідей ноль. А треба вже тиждень залишився щось думати. Е, бо там на саме восьме березня всі працюють, от, але дев'ятого ввечері, я думаю, що ми поїдемо до батьків в гості. І цей, і що? І треба буде подарунок, от що. Е, і загалом, раз буде тепло, то я хочу вже відкривати шашличний сезон. Якщо буде е, реально тепла погода, то е, скажу їм, давайте на шашлик. Ігнашка, а що ти робиш?
Капота.
Що картопля? Тато, тато він насипає картоплю, да? Тато хоче картоплі?
Да.
Насипай, насипай, синок.
Да, да, вот ты.
Тепер неможливо нічого зробити без Ігната, нічого. Ти насипав татові картоплі?
На себе.
Ну так ще насипай, тато ще хоче, то йому мало, ще насипай. Тільки швидше, тато вже дуже голодний, сину. Еу, ні, насипай нормально, з кастрюлі.
Мам, давай.
Ми з однієї сторони стола готуємо, з другої граємо е, в горох і рис, да? І вантажівки в нас тут, і екскаватор копає, тут всі діла. Але от на такому стільці. Як я зараз шкодую, що я все-таки <laughs> продала ту вежу помічник. Дуже шкодую, така вона у нас була класна, стійка, дерев'яна, а тепер от на стільці не так то все зручно робити. Але придумали, значить, ми так, що спробуємо зробити гумові ці накладочки на стілець, щоб стільчик не від'їжджав. І, можливо, і, можливо, цього буде достатньо.
Мама, на сосав.
Що там?
Мама, на сосав.
Що ти знайшов?
Я сосав кіт.
Ківш знайшов? Шукай. І, можливо, таких накладочок буде достатньо. Ну, головне мені, щоб цей стілець нікуди не від'їжджав по плитці. От. А якщо ні, якщо це не допоможе, тоді буду дивитись якісь сходинки ще такі повище, або знову цю вежу. Ну, щось, мабуть, буду, буду дивитись, бо він постійно хоче тут щось допомагати мамі.
А мене колись в коментарях тоді питали, дівчата, чи користуємось ми тією вежею, чи варто її купувати. І я тоді сказала, що ну, якби, поки не зрозуміло, наче і да, наче і ні, але от ми не користувались тоді. Але тепер я розумію, що просто то було зарано. А от зараз би якраз вона нам дуже-дуже знадобилась би. Тому просто то був не її час. І отак от можна написати де-небудь негативний відгук, да, що типу вежа не сподобалась, дитина не гралась і бла-бла-бла. А насправді просто то було ще зарано. А тепер от йому цікаво, а вежі нема. Але дідусь погодився, навіть якщо що, нам її з Д С П скрутити. Ось такий. От, але <laughs> ладно, то, то крайній випадок, подивимося. Бо я щось не хочу купувати її другий раз. От, ну, вона і не дешева, така покупочка. От, але це що стілець їздить по, під, по підлозі, скользить мене, ну, дуже турбує, то доводиться отак от просто сидіти і не відходити від нього. А так би поставив і тут на кухні було б мені спокійніше. Так що вежа-помічник – це класна покупка, тільки не купуйте її, коли вашій дитині десять місяців, як я. В нас новий день, точніше, <laughs> день новий, а ігри ті самі. Вчора я десь на цьому місці так само сиділа і, і вам записувала відео. У мене зранку сьогодні так прихватив поперек, що це просто м, жесть. <laughs> Я, я як стара бабка. У мене чоловік недавно, в нього боліло коліно, сильно він пив німісіл. От, а для мене німісіл – це така, це такі ліки, які треба пити тільки коли ти вже е, при смерті. Я так вважаю. І я з нього сміялась. От досміялась, походу. Тепер треба щось самій таке шукати, пити. Мабуть, буду пити зараз, бо я сама сьогодні з Ігнатом, чоловік на роботі, а я, е, як ота е, бабка е, в мультиках карга, яка вся скрючена, не можу розігнутись. У мене дуже рідко таке буває, але буває періодично, і це завжди дуже невчасно, понятне діло. От, Ігнат тут знову продовжує свої ігри з горохом. От, а я роблю собі планер на новий місяць, бо сьогодні вже третє березня, я не встигла зробити першого, другого. От, то... Але краще пізно, ніж ніколи. Мені дуже сподобалось в тому місяці, як я все це вела, і в цьому місяці буду продовжувати.
Это тоже.
Страшно?
Да.
Ой, в мене зараз вся білизна сохне на кухні, бо тут ця сушилка стоїть для білизни. І це я випрала плед зранку. І мені це, мені вже, мені вже це так надоїло, то скоріше б весна, і щоб можна було все вішати на балкон.
Э, я, я.
Але дивіться, <laughs> як Ігнату подобається. Ігнат, ти де?
Да.
Виходь, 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 виходь через тунель. І...
<laughs> А воно виходь. Ку-ку!
Yeah, yeah, yes.
Знаєте, мені нещодавно прийшла в голову така думка, я зараз з вами поділюсь її. І <clears throat> про те, що от один час у Ігната був такий, що він почав багато дивитись телевізор. Він любить у нас мультики і пісні, кліпи. От, е, там Дзідзьо у нього улюблений співак. Це, мабуть, тому що я йому, коли він був маленький, я йому Дзідзьо співала е, всі пісні майже. Я вивчила, знаєте, замість колискових, коротше, я йому, я його так носила, качала і співала йому е, всі пісні Дзідзьо. Мені так було веселіше і якось е, ці пісні заспокоювали мені нерви, співаю я дуже погано, але Ігнатику нормально було. От, так, не про це. Так от, один період він дуже любив мультики, і я трохи про це хвилювалась, бо це ж теж все інтернетом накручено, що діти, е, обережно, діти і мультики не треба так робити. Да? Але е, зараз я помітила, що йому на ці мультики стає все менше і менше цікавості.
Мама, мама, я буду рисовать.
Да. Ти будеш готувати? Готувати? Готуй, готуй. Чим доросліше він стає, тим більше його цікавить те, що робить мама, те, що робить тато, він з задоволенням це повторює. Тому я помітила, якщо я дивлюсь телевізор, то, звісно, що йому робити? Він теж дивиться зі мною телевізор, да? І паралельно, наприклад, грає в машинки. Але якщо я щось роблю, то моя дитина тут як тут. І я йому навіть зараз на кухні кажу: Ігнат, може включимо телевізор? Ну, типу, щоб було веселіше. Він каже, не треба. Не треба. От. Йому цікаво мішати з мамою, готувати з мамою, мити з мамою, щось складати, перекладати. Оце все набагато цікаво. Тому чим більше ми залучаємо дитину до якоїсь такої роботи, що ми робимо самі, тим менше їй треба мультики. От і все. Але я нічого не маю проти мультиків, тому що це змога іноді трошки відпочити. І це добре. Іноді треба швидко щось приготувати. Я також не завжди готую з Ігнатом, тому що це дуже довго. От, е, іноді мені треба чук-чук і побігли. Тоді, звісно, ні. Тоді допомагає телевізор. От, але коли отак нікуди не поспішаєш, коли е, весь день, наприклад, попереду, без планів, то чому б і ні. Сусіди наші дуже раді, що Ігнат навчився стілець <laughs> пересовувати. Мені здається, вони прям там знизу кайфують від цього.
Я иду.
Боже, М, Отак. І ще, знаєте, підходить Ігнат нещодавно і каже: мама, будемо лікувати котика. Я така, типа, що?
Да, буду кота, котика.
А, приніс котика, приніс там банки, то що горло пшикати цю штуку, там, де у нас аптечка стоїть, взяв, значить, приніс. І е, цей, каже, будемо лікувати. Я чоловіку кажу, це ти його навчив? Ви грали в лікаря? Він каже, ні. І потім ми побачили, що він дивився мультик. І якраз в цій серії там діти грали в лікаря. От. І я оце думаю, і що поганого в телевізорі? <laughs> Моя дитина за допомогою мультиків і телевізора вивчила кольори, машини, дуже багато, дуже багато фраз. І, бо він їх повторює саме от фразами героїв. От, потім дідусь йому ставить казки, як, типа, такі а-ля мультики, ну, знаєте, люди самі на Ютубі озвучують. Міняється просто картинка і йде казка. За, за допомогою цього він вивчив казку «Рукавичка» і цей Івасик Телесик. І він деякі е, там фрази навіть цитує з них. Івасику Телесику, приплинь, приплинь, приплинь до бережка. Це мама твоя прийшла. Ні, це не мама. Пливи, пливи, човнику. Нормально мені дитина це розказує? Я взагалі була в шокі. І мені здається, що в сучасному світі нікуди ми не дінемося від цих електронних гаджетів, ніяк ми прям не убережемо, і воно і не треба. Треба просто використовувати з користю їх. І черговий раз повторюсь, і для мене це взагалі також головне правило: дитина дивиться на батьків і робить все, що роблять батьки. І все. Тому не боїмось цих мультиків, а поки дитина їх дивиться, відпочиваємо. А коли вже щось робимо, то долучаємо дитину до цього процесу разом з собою, не забороняємо їй нічого. І все. І тоді ніякої залежності від телевізора не буде. Так що ось такі в мене думки. Так, все, зробила я собі трекер звичок. По догляду за собою такий самий майже, як був і в тому місяці. Єдине, що додала, це сухий масаж. Бо я знайшла щітку для сухого масажу, думаю, а чого вона лежить. Далі, в тому місяці я робила тільки присідання, а в цьому буде і присідання, і планка. Вот. Ну, тільки спина <laughs> нехай попустить. І е, нова рубрика – це спорт на вулиці. Е, я сподіваюся, що буде вже тепло і хочу або біг, або скакалку, або щось на вулиці зробити. Ну, подивимося, як це вийде. Оце таке під питанням питаннячко, але буду намагатись. От, і е, намалювала собі ось такий просто планер на цей місяць. От, е, ну, просто буду всякі справи сюди записувати.
Е, Той трекер, що я робила для того, щоб е, підтримувати порядок у своїй квартирі, е, він мені також е, зайшов, я по ньому робила все, але я його трошечки каряво зробила, і його було незручно заповнювати. І плюс е, такі дрібниці, як е, там застелене ліжко, сміття, посуд, е, підлоги, пилосос, це таке дуже банально і дуже часто робиться, і мені, ну, якось було е, скучно це постійно замальовувати. Е, Тому я вирішила трохи там змін... трохи його змінити, так скажемо. Просто от зробила тепер отакий планер і буду записувати, ну, те, що дійсно там важливо. Наприклад, коли я полила е, квіти, щоб не забувати. От, е, і якісь там плани на тиждень хочу робити. Ну, наприклад, там от на цьому е, тижні в мене е, за планом поприбирати м, зверху на шкафчиках е, верхушки. Бо я там вже, мабуть, рік туди не заглядала, на холодильнику зверху, і люстри помити. От, і досить, я думаю, на цьому. А, тому, ну, тро-, трошки його змінила. М, Подивимось, як це все буде працювати у березні. У лютому це все супер спрацювало. Я скажу, це моя тема, і буду продовжувати. Через те, що болить спина, ми сьогодні з Ігнатом не підемо на вулицю, бо якщо він схоче на руки, я не зможу просто його там е, тягати. Але вже з завтрашнього... Ну, сьогодні там і погода така, що ми, мабуть, би і так би не пішли. А з завтрашнього дня вже плюс вісім. І я вже так хочу нарешті витягнути ці його пластикові машини і на вулиці покататись, бо він по дому зараз на них ганяє просто суперськи. Подивимося, як це буде на вулиці. На вулиці. А ці два дні ніяк не можу вибратись, бо погода нельотна. Так, все, на цьому буду з вами прощатись, монтувати це відео, поки Ігнатик буде спадки. От, і, як завжди, сподіваюся, що вам було з нами цікаво. До зустрічі в новому відео. В ньому ви дізнаєтесь, куди я завтра, куди мене завтра понесе. І сподіваюсь, що нічого не зіпсує мій план. Все, дякую за перегляд і всім пока-пока. Ігнат, скажи пока-пока.
Пока.
Пока.